Друзі, всім привіт! Слава Україні! Glory to Ukraine! Маємо в роботі ось такий от автомобіль Volkswagen ID4. Тут фарбувати не будемо нічого. Сьогодні вам покажу, як замінити дверний замок водійської дверки і як зняти дверну карту з цього автомобіля. Фарбувати на ньому нічого не будемо, будемо міняти тільки замок. На фарбування маємо ось таку Kia Soul 2020 року. Якщо буде час, познімаю, що ми там робили. І тут маємо Шкоду електричну Enyaq. Також багато роботи по ній робили. Також, якщо буде трохи лишнього часу, покажу, що фарбували. Ну, ви самі бачите, двоє дверей там фарбувалися. Так, ще двоє дверей з цього боку також треба фарбувати. Вони вже в камері. І крило. Ну і тут стійка була загнута. Наразі перейдемо до Volkswagen. Так, і ще один момент забув вам розказати. Після того, як я досліджував той замок, я там пробував всякі варіанти, під'єднував фішку, від'єднував фішку, там пробував щось там по ньому поковиряти, змастити, обдути і так далі. Одним словом, дійшов до того, що без фішки, коли від'єднаний роз'єм від самого замка, машина відкривається механічно ручкою цією, відкривається дверка, відкривається зі салону ручкою і закривається. От ми бачимо, закрилася, так? Так я її відкрити не можу. Тільки ось так от механічно відкрили. Сідаємо в салон. Оп, тут пані їздить, місця зовсім мало, одну хвилинку я відсунуся. І відкриваємо. От, а коли під'єднюю роз'єм до замка, перестає закриватися, перестає захлопуватися дверка і зі салону не відкривається. Отак. Отже, перейдемо до демонтажу дверної карти. Зараз я вас поставлю на штатив і буду показувати, що і за чим я роблю. Так, одразу скажу, що кріплення у нас є в цьому місці. Треба підковиряти цю заглушку, витягнути. Там є болт кріплення дверної карти. І ще два болти є під оцією всією кришкою, яка має на собі управління дзеркалами, там, вікнами і так далі. Так, і отут є такий от болтик, я його зразу ж візьму і поверну. Ну, це стандартно в Audi, Volkswagen нових є така штучка. Камера не фокусує.
Потім, як знімлю карту, покажу вам ближче. От, це така якби кліпса, такий болт, його треба повернути на 90 градусів. Та ось так от зробити. Ключиком на 10, щоб звільнити. Добре, ставлю вас на штатив і покажу, як цей. Тут можна просто піддівати чимось пластиковим, м'яким, щоб не поламати нічого в цьому місці. Бо тут такі делікатні защолки всі. От зараз я вам покажу. Так, зазвичай я намагаюся такі речі знімати, починати знімати знизу, тому що коли воно ще все на місці закріплене і защолкнуте, воно дуже, як правило, дуже важко відходить. І якщо навіть ми щось і царапнемо чи пошкодимо, знизу цього не буде видно. Так? Тому рекомендую такі речі починати з низу. В даному випадку, ну, не можу я оцю пластмасову лопатку пропхати знизу, але можу отут її запхати, отут в кутику, акуратно, легенько. І тут руками трошечки підтягую на себе. Так. Отак, встромили її туди, так, і тягнемо. Отак. І всі <clears throat> защолки у нас поступово відкриваються. Отак вам поставлю, щоб було краще видно. Все, ця штука у нас знята. Вона має от такі от всякі язички. Язички і защолочки, так? Які заходять і сюди, от, металеві такі кліпси. Так, і тут по периметру вони також защолкуються. Далі нам потрібно відкрутити ось ці от болтики. Тут їх є два, третій отут під тою ручкою. Зараз тут зразу підковиряю. Зараз поставлю на штатив. Підтягуємо ручку саму і ось так підвертаємо. Так, виймаємо. І там також є болтик під зірочку Т-30.
Тепер лишається стандартна процедура. Зняти карту з кліпс, з пістонів так званих. Також я зазвичай стараюся це робити знизу, пропихаю пальці там. Якщо є така можливість, можна лопатку пластмасову туди запхати, чуть-чуть підвернути дверну карту, щоб пролізли пальці, і тоді тягнути на себе. Так, кліпси я вже всі відщолкнув, витягнув. І тепер нам потрібно карту подати вгору. Можна це зробити таким чином, отак підстукуючи її. Отак. І так само тут. Отак. Все, підняли ми її догори. І тепер від'єднуємо проводку, яка ще в нас лишається. Так, виключився телефон, не знаю на якому моменті, мабуть на тому, коли я від'єднував проводку від дверної карти. Ось ця фішка. Цю я тоді ще зразу червону від'єднав. Так, оця фішка. І отут у нас є світлячок, який сигналізує, що машина закрита. Лишається від'єднати. Так, знімаю. Лишається від'єднати тросик, яким ми відкриваємо двері зі салону. Тут є такий язичок, на який треба натиснути. Ось він. От, його треба туди, в сторону задньої частини дверної карти. Отак от тягну на себе, так. І сюди він виліз. Ще раз показую. Так, вроді видно. Язичок тягнемо сюди і піднімаємо сюди. І тепер так витягуємо. Все, карта у нас знята. Карта у нас знята. Кому досить цього відео, цієї інформації про карту, можете вимикати. Хоча, ну, дивіться до кінця, може щось цікаве почерпнете для себе. Збираємо у зворотньому порядку, показувати, думаю, не варто. <clears throat> Знімати замок дверний, сам механізм. Для того нам треба зняти оцю пластмасову вставку, до якої кріпиться моторчик склопідйомника і сам, по суті, склопідйомник. Тут є заглушки такі у нас гумові, виймаємо їх.
Виймаємо їх. Для того нам треба, щоб цю штуку демонтувати, нам треба зняти вікно дверей. Коли ми повиймали ці заглушки гумові, нам потрібно опустити вікно, поки ми в цих отворах не побачимо кріплення самого вікна до механізму склопідйомника. Так, починається у нас кріплення. І дивимося, де у нас от. У віконечку з'являється. Зараз зроблю, щоб фокусувало. Вон там є язичок, на який треба натиснути, щоб демонтувати вікно. Ну, зразу скажу, що найкраще це робити удвох. Тобто один має потягнути вікно вгору, а другий в той момент натиснути ці два язички тут і тут. Чи верніше навпаки, спочатку один натискає ці два язички двома, наприклад, викрутками якимись так, а друга людина в той момент має підняти вікно. У мене зараз нема моїх хлопців, вони вже пішли додому, тому буду пробувати якось сам. Або покличу зараз сусіда. Ну, спробую. Так, показую ще раз, опустив його чуть-чуть нижче. Вон там є в самому склі. Блін, камера не фокусує. Ну, хто буде з тим працювати і посвітить туди, зрозуміє, куди треба натискати. І туди треба так натиснути, язичок там є. От. Тут в одному місці. І вон там трошки краще видно. Інший язичок також треба натиснути. Дуже треба бути обережному, щоб не натиснути на саме вікно, бо можна розбити і прилипнути на гроші. Зараз я то поза камерою зроблю, або покладу вас на штатив і попробую зробити самостійно цю процедуру. Так, пішла зйомка. Отже, я тако буду там натискати однією рукою. І тут іншою рукою пробувати підняти вікно вгору. Так, начебто відтиснув. Начебто. Мені так здається. Отак, є. Вийшло. І тепер так само іншу сторону. Блять, важко одному то робити. Але вже як є. Все. Вікно звільнилося. Зараз я вас покладу чуть далі, щоб ви бачили, як піднімати саме вікно. Отак. Отак повинно бути видно. За таким принципом у більшості машин знімається вікно дверей. В деяких машинах по-іншому, але у дуже-дуже багатьох машинах таким принципом, як я зараз буду його виймати, в такому положенні воно так виймається. Для того, щоб легше було то зробити, краще зняти ось цей ущільнювач.
Отак. Тоді у нас тут більше місця буде, ширше, для того, щоб вийняти вікно. Отже, піднімаємо його. Передню частину опускаємо донизу і перехоплюємо рукою тут. Так. І виймаємо ось так догори. Ось наше вікно. Зараз гляну, чи видно, чи не видно. Так, видно. Видно. Ось за ці отвори воно кріпиться до самого механізму склопідйомника. І от ті фіксатори, які я там натискав, вони отак сюди заклинюють і не дають йому рухатися поза механізмом склопідйомника. Так? От тут вони кріпляться. Так, йдемо далі. Щоб зняти оцю всю штуку пластмасову, нам потрібно повідкривати ось ці, прокрутити оці кліпси, чи як їх назвати, не знаю. Тобто вони мають під головку на 13. От таку от я собі взяв, і їх треба на 90 градусів провернути кожну. Так. Нижня частина механізму склопідйомника, вона є прикручена до самої цієї пластмасової чорної, я не знаю, тафля її, як її назвати, ну без різниці, до цієї чорної штуки. Верх склопідйомника прикручений до дверки самої, до кузовщини в цих от місцях. Віддираємо заглушки акуратно, так щоб потім можна було їх назад приклеїти. Там є болтики також під зірочку, так звану Torx 30. Далі нам треба буде відкрутити сам замок, так? І тут зняли заглушечку, тут у нас є ось такий от болт. Також тут у нас є кришечка, яка закриває замкову щілину для ключа. Підвертаємо її. Це можна зробити навіть ключом, самим же ж тим ключом. От, отак підвернули. Маємо личинку саму. Тепер тако, щоб її дістати, беремо нашу викрутку Т-30, відкручуємо цей болт. Отже, тут я болтик відкрутив, личинка якби вже звільнилася, вона рухається, але вона ще не виходить. Щоб вона вийшла, треба нашу викрутку з зірочкою Т-30 натиснути всередину. Отак. Натиснули. І тепер він виймається. Ось ключик. Пропихаємо. Трошки повертаємо і витягуємо.
О. Все, наша личинка вийшла. Далі буде трошки заважати ось ця вся проводка. Я її тут познімаю із тримачів, щоб вона була трошки довша. Отак. Отак. Цю резинку від дверного тросика ми втоплюємо всередину. Туди. Ось так. І тепер можемо знімати цю чорну штучку. Тут щось не пускає, мабуть, не до кінця я її відкрутив. Ні, до кінця. Одною рукою мені не вийшло то зробити, мусив поставити на паузу і двома руками це зробити. Так. Цю штуку ми можемо лишити, хай собі тут висить. Її, в принципі, недовго вже знімати, але отак вона собі поки що повисить. Отут фішечку я роз'єднаю. Так. Щоб тут вона нижче зійшла. Ну і все, плюс-мінус мені місця достатньо, щоб далі робити демонтаж механізму замка. Ось така от зірочка, в наборі вона під номером 6. Відкручуємо сам замок. Я думаю, того знімати не потрібно, поставлю на паузу. Все, замок я відкрутив, він вже трошки опустився донизу. Тут його ще тримає ось ця кліпса, яка там проводку до нього підтримує. Так, її треба туди втиснути. Так, і тепер ми його можемо дістати сюди поближче. Ось наш замочок. Ось наш замочок. Від'єднуємо цей тросик від нього. Це тросик, яким ми механічно, фізично відкриваємо двері з вулиці за ручку, не на кнопку, а за ручку. Оцим якраз от тросиком від'єднуємо його. Я його зараз, коли зніму замок, буду мати в руках. Хочу ще одну штуку перевірити. Мені здається, що... Ну, коротше, зараз візьму в руки і тоді вже вам покажу, так воно чи не так.
Так, і тепер лишилося від'єднати оцей тросик, який ми відкриваємо зі салону. Так, до мене хтось приїхав, поставлю на паузу. Так, порівняю я цих два замки, вони є однакові між собою. Зараз буду монтувати на місце. Не знаю, чи є сенс робити таким довгим відео, бо воно і так вже затягнулося. Мало хто хоче дивитись такі довгі відео. Тому я його змонтую поза камерою, а в кінці тільки покажу, чи є з того результат, чи вийшло, чи почала машина відкриватися з кнопки, чи все-таки її треба прошивати, а тоді вже вона має запрацювати, бо насправді я цього не знаю. Так, друзі, я вже все склав. Механізм замка встановив на місце, скрутив, поставив вікно, поставив дверну карту, все зібрав, перевірив. Вірніше, не так. Я був спочатку встановив механізм на двері, підключив його, прикрутив всі, попід'єднував тросики і перевірив для того, щоб в разі чогось потім назад не розбирати. І зараз перевіряємо ще раз, вже коли все зібрано: дверна карта, личинка дверного замка. Так, все зібрано, можна машину віддавати. Зараз перевіряємо, як воно працює. Так. Пхаємо пальці, натискаємо на кнопку. Дверка відкрилася. Закрили. Дверка захлопнулася. Пробуємо ще раз. Відкрилася. Попробуємо зі салону. Закрили. Відкрили. Далі. Закриваємо машину. Закрили машину. Ключ я поставлю тут на шкоду. Підходимо до машини. Не відкривається на кнопку, а вручну механічно теж не відкривається. <clears throat> Беремо ключик зі шкоди. Підходимо з ключем до машини. Машина відкрилася сама. Натискаємо на кнопку. Все. Все працює. Можна віддавати. Вже подзвонив власниці, щоб йшла по машину. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам дивитися у відео, коли ці всі деталі монтуються на місце назад. Тобто, у моєму розумінні тут немає нічого складного, тобто складаємо у зворотньому порядку, так? Але, можливо, комусь це цікаво, то напишіть, я буду знімати весь процес від початку до кінця. Просто відео будуть трошки довші, не всі хочуть їх дивитися. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Можете поставити лайк, мені буде приємно. Так, <clears throat> слава Україні, мирного неба всім.